Наступна головоломка. У нас є така рівність 59 розділити на 24 дорівнює 55. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сроники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірки. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 59 відняти 24 буде 35, 35 рівнює 35. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.